Вітаю вас, шановні телеглядачі. Мене звати Тетяна Лиса. Я головний державний інспектор Південного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці. 12 червня – Всесвітній день боротьби з дитячою працею. Його встановлено Міжнародною організацією праці задля привернення уваги громадськості, світової спільноти та національних урядів до проблем дитячої праці та необхідності здійснення заходів щодо її ліквідації. В цей день у багатьох країнах світу докладають масштабних зусиль для ліквідації найбільш неприйнятних форм дитячої праці, а порушення прав дітей жорстоко карається законом. 5 жовтня 2000 року законом України було ратифіковано Конвенцію Міжнародної організації праці про заборону та негайні заходи щодо ліквідації найгірших форм дитячої праці. Згідно даній конвенції, кожна держава має негайно вживати ефективних заходів щодо цього важливого питання. Для досягнення поставлених цілей в інтересах молодого покоління потрібен узгоджений комплексний підхід, переважно спрямований на пробудження свідомості дорослого населення, яке і є головним експлуататором дітей, особливо в країнах третього світу. Відповідно до Конвенції Міжнародної організації праці, дитяча праця шкодить добробуту дітей, заважає їхній освіті, розвитку та майбутньому професійному становленню. Вона суперечить нормам міжнародного права та українському національному законодавству. Тому роботодавці намагаються не афішувати використання дитячої праці на власних підприємствах, адже це зобов'язує їх нести адміністративну та кримінальну відповідальність за неповнолітніх працівників, а ще й невигідні фінансові витрати. Статтею 32 Цивільного кодексу України встановлено, що неповнолітніми вважаються особи віком від 14 до 18 років. Праця осіб молодше 14 років взагалі не допускається за будь-яких умов. Існує список виробництв, професій, спеціальностей і робіт, на яких забороняється використовувати працю осіб, що не досягли 18 років. Також слід враховувати перелік медичних протипоказань до роботи в різних галузях, затверджений Міністерством охорони здоров'я України. Кримінальним кодексом України, зокрема статтею 150, передбачено кримінальну відповідальність за експлуатацію дитини, яка не досягла віку, що дозволяє офіційне працевлаштування. Основними критеріями визначення дитячої праці є вік дитини та характер роботи. Дитяча праця означає всі форми наймання та роботи, виконуваної дітьми віком до 18 років. Це може бути як оплачувана, так і неоплачувана робота та діяльність, що в психологічному, фізичному і соціальному або моральному планах пов'язані з небезпекою чи заподіянням шкоди. Працевлаштування неповнолітніх, відповідно до чинного законодавства України про працю, здійснюється на підставі письмового трудового договора та лише після попереднього медичного огляду. Відповідно до частини 3 статті 26 Кодексу законів про працю України, для осіб, які не досягли 18 років, випробувальний термін при прийнятті на роботу не встановлюється. За законом не допускається прийняття на роботу осіб молодше 16 років.
Винятком для працевлаштування 15-літньої особи є лише згода одного із батьків або особи, що його замінює. Робота повинна виконуватися тільки у вільний від навчання час. Якщо дитині не виповнилося 16 років і при прийнятті на роботу від неї не вимагають дозволу батьків на працевлаштування, така праця є незаконною і права дитини в такому разі не захищатимуться. Згідно з чинним законодавством України про працю, тривалість робочого часу для неповнолітніх працівників є скороченою на підставі статті 193 Кодексу законів про працю. Для неповнолітніх віком від 16 до 18 років це 36 годин на тиждень, для неповнолітніх віком від 15 до 16 років це 24 години на тиждень. У такому режимі мають право працювати діти під час канікул. Якщо дитина працює протягом навчального року у вільний від навчання час, то робочий день не повинен перевищувати 18 годин на тиждень, якщо неповнолітньому від 16 до 18 років, 12 годин на тиждень, якщо неповнолітньому від 15 до 16 років, та 24 години на тиждень для учнів віком від 14 до 15 років, які працюють у період канікул. Дітям віком до 18 років, які працюють, надається щорічна відпустка тривалістю 31 календарний день у зручний для них час. У перший рік роботи відпустка працівникам до 18 років надається за їх заявою до настання шестимісячного терміну безперервної роботи на підприємстві, організації, установі тощо. Діти, які працюють і продовжують навчання, мають право на додаткові оплачувані відпустки, які надаються їм для складання іспитів. Використання праці дітей на важких роботах, роботах зі шкідливими або небезпечними умовами праці заборонено законодавством на підставі статті 190 Кодексу законів про працю України. Забороняється залучати працівників молодше 18 років до нічних, надурочних робіт і робіт у вихідний день. Для робітників віком до 18 років норма виробітку встановлюється, виходячи з норми виробітку для дорослих робітників, пропорційно скороченому робочому часу для осіб, які не досягли 18 років. Дуже важливим є те, що заробітна плата працівникам молодше 18 років при скороченій тривалості щоденної роботи виплачується в такому ж розмірі, як працівникам відповідних категорій при повній тривалості щоденної роботи. Праця працівників молодше 18 років, допущених до відрядних робіт, оплачується за відрядними розцінками, встановленими для дорослих працівників, з доплатою за тарифною ставкою за час, на який тривалість їх щоденної роботи скорочується порівняно з тривалістю щоденної роботи дорослих працівників. Звільнення працівників молодше 18 років з ініціативи адміністрації допускається, крім додержання загального порядку звільнення, тільки за згодою служби у справах дітей райдержадміністрації.
Але саме батьки і службові особи, на яких покладено нагляд і контроль за додержанням законодавства про працю, мають право вимагати розірвання трудового договору з неповнолітнім, якщо продовження роботи загрожує здоров'ю або порушує законні інтереси неповнолітнього. Але не слід забувати, що існують деякі види легких робіт, які дитячою працею не вважаються. Наприклад, допомога батькам у родинних і домашніх справах, які не забирають багато часу і не перешкоджають навчанню. Або трудова діяльність підлітків протягом кількох годин до чи після шкільних занять, а також під час канікул, щоб заробити на кишенькові витрати. Отож, шановні роботодавці, в літній період до вас можуть звернутися неповнолітні з проханням влаштуватися на роботу. Це можуть бути старшокласники, які прагнуть деякої фінансової незалежності від батьків, або випускники 9 класів, які не бажають витрачати ще кілька років на отримання освіти в училищах або технікумах. Якщо ви маєте бажання допомогти таким особам працевлаштуватися, передивіться уважно всі статті Кодексу законів про працю України щодо цього питання. Або зверніться на гарячу лінію Південного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці. Можете також зателефонувати мені за номером телефону 066 90 38 007. Я завжди готова відповісти на всі ваші запитання.